Ізраїль. Арабські сусідні держави вирішили безпосередньо втрутитись в конфлікт і ввели свої військові контингенти. Проте завдяки тотальній мобілізації усіх наявних людських ресурсів, збройній підтримці зі сторони С Ш А та С Р С Р та вдалим військовим маневрам, Ізраїлю вдалося сенсаційно перемогти арабські країни, які надто недооцінили молоду єврейську державу та виділили для протистояння з нею лише незначну частину своїх військових сил. В результаті конфлікту Ізраїль здобув перемогу та заволодів, окупував деякими землями на півночі, в центрі та півдні Палестинського регіону, які, згідно рішення О О Н, відводились для створення арабської держави. Єгипет та Йорданія захопили сектор Газа, Східний Єрусалим та західний берег річки Йордан. Окрім того, ця війна спричинила переселення більше шестисот сімдесяти тисяч арабських біженців з територій, зайнятих Цахалом.